Друзі, всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Сьогодні у нас є лимон, і хтось його сьогодні з'їсть. А будемо ми робити сендвічі. Дуже-дуже-дуже-дуже прості і дуже-дуже-дуже смачні. Ну, в принципі, так говорить автор, чи, насправді, чи вони смачні насправді. Ми вже це дізнаємося в кінці відео.
Ми взагалі такого ніколи не їли, а тим більше з рибою.
Ну, лимон ти їла.
Лимон не їла, але сьогодні будеш їсти його ти.
Ну, я думаю, сьогодні повториш це.
<laughs> Значить, наше завдання – приготувати цей корисний і смачний, надіюсь, сендвіч, тому що там є клітковина, це зелень, тому що там є рибка.
Що ти взяла всім корисно? Все, давай далі, давай.
<laughs> Хто швидше приготує сендвічі, той виграв.
Да.
А хто програв, той з'їсть цілий лимончик. До речі, він бачите, який?
А хто програв, Аня з'їсть лимончик.
Е, ви думаєте, що він малесенький? Да, він, можливо, менший. Всередині він такий самий, а от шкурочка в нього тоненька, спеціально, щоб нам було легше їсти його.
Я буду його з цукром їсти, якщо...
Шкурка гірка.
Ні, взагалі ти його будеш їсти.
З цукром не можна їсти, з цукром не можна їсти.
Да-да-да.
Спочатку покажу, що треба для цього сендвіча. Ну, такий легенький бутерброд на сніданок. Самі булочки. У нас їх шість штук, тобто три буде Толіку, три буде мені. Тунець. Взагалі бажано, щоб він був в, в власному соці. Тут пише у розсолі. Ну, не знаю. Ось така цибуля.
Цибуля смажена пише, бачиш? Цибуля.
Цибуля, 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 цибуля.
Цибуля смажена.
Це, до речі, такий секретний інгредієнт, тому що вона дуже-дуже смачна. Фіг, я знаю, вона смачна. Майонез, самий жирний. Ось наша зелень, до речі, може бути просто саме листячко салату. І ось такий солодкий соус чилі.
Все.
Яйця, яйця, яйця. Хто перший готує?
Не знаю.
Я?
А чо?
Хто ти?
Ну готуй ти, я подивлюсь, як ти робиш, тоді вже сам швидше зроблю. Рецепт, я думаю, вже самі побачите по порядку, як воно буде все робити в послідовності, тому що час розказувати вам не буде. Зараз ми вмикаємо таймер. Ні, спочатку треба поділити все пополам, всі інгредієнти.
Для чого?
Чи ні?
І так будемо брати, Толік.
Отако з кучки будемо брати і все.
Але треба, знаєш, що зробити?
У нас є шість булок, значить робимо по три.
Все, друзі, я підготувала тарілки, тертку і тепер готова приступати. Ти включаєш секундомір?
Ну, давай. Все, погнали.
Давай.
Я запускаю.
Mm.
Поїхали.
Так, все. Я перерізую на половинки. Я...
Що таке, Аня? Руки трусяться?
Так.
Лимоном попахує, да? Ти готова з'їсти лимон? Не спіши, куди ти спішиш?
Та прикол в тому, що я ще це ні разу не готувала.
Ти не спіши. Я подивлюсь, як ти готуєш, я все зроблю так само, не парся.
Слухай, те, що ти повільніше, це так факт. Нам треба, друзі, тепер піджарити з одної і з другої сторони нашу опустися. Ого, що я стою, слухай.
Правильно, стій, стій, не спіши нікуди. Куди тобі спіши?
Так, чистимо наші яйця.
Три яйця. Я тобі дам підказку, щоб ти не перестаралася.
Боже, дякую, кохана, як я без тебе справилася, навіть не знаю.
Аня вже нарешті дочистила ті яйця. Вже вона натирає.
Тремо на велику тертку.
Да. Тости вже наші теж вистрілили. Як відчуваєш смак лимона вже ні?
То, <laughs> то типа, е, давай тако рахувати кінцевий час до тої пори, поки ти вкушуєш перший раз сендвіч.
Ні, коли ти приготуєш три штуки, а вкусати ми вже в кінці будемо двоє.
А, я думала, зразу наїмся.
Так що розслабся. Ти ще не встигла приготувати, ти вже їсти хочеш.
Так, о, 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 мені треба, мені треба далі. Жарити далі. Я беру половину.
Ну, ясно, що половина моя, половина твоя.
Добре, я думаю, там половина. Так, тунець. Ой, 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 ой. Ммм, ось сюди салат.
Щось ти, Аня, тупиш, <laughs> а я все січу. <laughs> Ти дивися, ти думай, як ти лимона їсти будеш.
А що, то сік теж виливати чи ні?
А я звідки знаю.
Такий, він такий перейнятий, як треба. Відкриваємо наш майонез. Це взагалі-то не входить в час, Толік. Так, так. А, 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 ай, ай, ай.
Ай-яй-яй-яй-яй.
А, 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 а.
Так, як ви вже помітили, ми яйце перемішуємо з салатом та майонезом. А тунець так само додаємо туди майонез, тільки Аня щось навалила так з дуру. Мені здається, там менше треба було.
Я ще забулася, знаєш, дати?
М.
Я ще забулася дати в тунець соусу чилі. Я думаю, столова ложка пойде. Це, до речі, тунець іде в власному соці. Там зразу видно, що це не олія.
Не спіши, куди ти спішиш, все добре. Так, все, всі ці бутерброди готові.
Ну що, друзі, давайте приступаємо до формування наших гріночок. Начинки має бути стільки само,
По-новому, по-модному це сендвіч.
стільки само, стільки хліба, да?
Угу. Як в Львові мені подобається, знаєш, як кажуть? Канапка.
Да.
Зроби мені канапку. Так, щоб на три тобі хватило розділи.
Ну, та я ніби... О.
Ні-ні-ні, туди не треба.
Не треба?
Ні.
Далі цибуля. Слухай, я ще стільки часу витрачаю на...
Я відніму тобі тих десять, десять секунд, щоб ти не це от.
Ммм, який запашок.
Так. Значить, салат сюди на низ, потім іде тунець, потім цибуля оця смажена. А в кінці, якщо б Аня не забула, ми беремо цю половинку і накриваємо на цю половинку.
Опа.
Ой, як Аня, диви, як гарно вийшло. Ляп. Все. І оставляй далі. Давай наступний.
Так, все, Аня закі- майже завершує. Їй залишився ще буквально один цей кусочок на, на тунцем собі. І все. І...
Ти приготуй пальця.
Ти не забудь цибульку. Цибульку не забудь зразу.
Ти приготуй пальця, щоб нажимати, типа.
Давай, я готую. Давай. Як тільки накриваєш, я зразу такий клац і нажав. Давай, давай, давай. Я за тебе вболіваю, хоча цього лимона не хочу. Ну-ну-ну-ну-ну. Хопа! Хоп. одинадцять хвилин двадцять чотири секунди. <laughs> Молодець.
Мені аж спина болить, я скажу чесно.
Підготуй мені тепер чисті тарілки.
Підготуй!
Ладно, я сам собі приготую. Чисті тарілочки. Дивіться, друзі, який вийшов сендвіч. Виглядає, чесно кажучи, дуже апетитно. Мені аж кортить попробувати його. До речі, про цю цибулю так само ми недавно тільки дізналися, дивились рецепт <laughs> до цих сендвічів. Ну, на запах вона це як чи зелена цибуля, чи що, ну якийсь дуже класний запах. Я її брав в Луцьку в сільпо, так що, в принципі, в сільпо я точно знаходив її. Так, запам'ятала свій результат. одинадцять хвилин двадцять чотири секунди. Ну, віднімемо ще десять секунд на відкривання цибулі. Ми.
Ну, да ладно вже.
Буде одинадцять чотирнадцять. Гаразд?
Ну, давай.
Все, запам'ятали? Кидаю. Хоп. А чекай, забери оці сендвічі, щоб вони мені не заважали. Ось сюди поставимо. Є, почекай, почекай!
Все, все!
Тунець, соус! Ма... Аня!
Запустити.
Я вже забув, як воно має послідовність.
Давай, давай!
Давай, давай, даю, даю. Шуруй туди, жарся. Зелень сюди всю. То все моє, да?
Да.
Ти свої витратила? А, яйце натерти. Думаю, боже, що туди треба додати? Того салат. Беремо три яйця, а?
Боже, які руки. <laughs> То не то, що я.
Раз, раз. А?
То, то не то, що я.
Ну то ж я їй не хочу лимона їсти.
Слухай, ти якийсь такий бистрий, я не знаю.
Ну, да яйце не гарно почищене виходить.
Не треба його обібрати до, до самого жовтка, <laughs> я називається почистити.
Ай-яй-яй. Так. Так, все, три. Тепер трем сюди, прям салат, да?
Угу. От реально можна сказати, що це швидкий сніданок. Швидкий сніданок.
<laughs> Особливо на фоні лимона, то він дуже швидкий. Ти так готова, таке враження, що ти хотіла той лимон з'їсти.
Ну, добре, Толік.
Хоча мені здається, що я програю.
Ти знаєш, я дивлюся по тому, як, як, як ти швидко це все робиш, мені реально здається, що я будто би хотіла його з'їсти. Тому що настільки це все, подивіться, три хвилини, він же тут лупашить салат, давай забабахає далі, що там, і тунець, траля-ля.
Ще майонезу дати.
Я робила все, там, знаєш, так, все, все тщательно, все так, все добротно, добротно.
А я як, як ляп-ляп, да?
А ти, да.
Так, все, це готове. Далі що? Тунець. О, якийсь він в мене дуже рідкий.
Там всі...
Ай!
А! Давай, кіця, витирай. <laughs> Чи ти нарахуєшся ж витирання? <laughs> Чуєш, і ну, тряпочку повитирай.
Да, добре.
Щоб було чистесенько, знаєш, там, ну, я там...
Після того, як приготую, приберу. Соус чилі. Майонезик, правильно?
Соус бажано рідкий це злити. Зараз же все ляп тунець і впав <laughs> прямо в відро.
Як це кажуть тунець? Морська телятина?
Я, я не чула, ти таке чув?
Да.
Ого.
Так.
Ах ти ж така падлюка ти.
Це верх, це верх. Це низ, це низ. Давай.
Коротше, видно, що людина реально, ну, типа, не хоче лимона їсти.
Не хоче лимона.
Я реально думала, що ти приготуєш набагато повільніше.
Ну слухай, ти, ти, як ти готувала, то я вже думав, що засну біля тебе.
Але знаєш, Толік, ти просто тяп-ляп робиш. Мої набагато гарніше виглядають, ніж твої.
Так ціль була не краса, а швидкість. Так, це на один ботик ще оставлю, да? Якраз хватить мені того яйця. Так.
Боже, я навіть на це не дивилася, реально. Що ти так мало тунця береш?
Ну нам же ж на три бутика має бути, ні? О, так. Тоді бистрими рухами, да, треба? Хапа! Ой.
Слухай, що ти ото робиш, Толік?
Сендвіч. А, він же виліз.
Може, він взагалі не піджарений? Чи піджарений?
Ай-яй-яй.
Піджарений?
Ну чекаю, знаєш, чекаю, коли він вилізе, а він застряг. Треба ще посуду помити. Ладно, ще посуду.
Вже все, все.
Почекай.
Накривай, чого ти не накриваєш?
Та я ще посуду помию, почекай. Ні.
Слухай, ти тут не пантуйся сильно, зараз програєш.
Я чого?
Толік, я зупиняю час тоді, коли ти накриваєш сендвіч.
Ну я знаю.
Ну, мені все рівно. Хочеш програти – програвай.
Це одинадцять з половиною хвилини.
Боже, боже. Ти казав, що, мене, що ти мені зняв ще десять секунд. У мене одинадцять одинадцять.
одинадцять чотирнадцять. Скільки там? Боже! Треба бігом накривати, ти що? Готова? Оп! Все, краса.
Стоп. Зупинила я десять хвилин, п'ять секунд.
Ну пахне не смачно.
Це з урахуванням того, що він ще й посуду помив. Толік, все не чесно. Я готувала перша, тому я довше. Ну, коротше.
Ти сиділа соплю жувала чогось.
Ладно, пробуємо перше, чи лимон їмо. От поки складай зараз свої, але, друзі, мої гарніші. Ну, що це таке оце? О. О. Це навіть не апетитно. Подивіться на мої о.
Що ти починаєш? У мене теж апетитні. По одненькому з'їмо?
Ну що, я готова пробувати?
А що ти готова пробувати? Давай разом попробуємо.
Я програла, значить я пробую перше. Перед лимончиком я беру собі такий, ну, самий більшенький, самий сочненький. Приветик.
А і з іншої сторони вивалюється. Ляп.
Ммм.
Що скажеш?
Ммм. Дуже смачно.
Кінь щось в тебе розвалюється, щось ти з начинкою перестаралася. <laughs> Це пів сендвіча в тебе вивалилося вже тут.
Ляп, ляп, ляп. Дає смак цибуля. Дуже особливий. Як на сніданок, чесно, дуже смачно і корисно, найголовніше, корисно. Швидко, до речі. М-м-м-м-м.
Знаєш, ти так їла, що я тільки стаю слюною після того всього. Так, ну що, я твій пробую, ну давай я свій попробую.
Пробуй свій.
Ну, хоча вони всі однакові.
Мало тільки якось кусай полегче.
Слухай, чи може розрізати його, ні?
Ну то ж їж вже.
Ну розрізати, може він так розвалюватись не буде. О. Дивись. М? Дай не так попробуємо.
А так, типу, буде смачніше. Ну як тобі? От відчувається тобі от прям така риба-риба, знаєш, от сардіна яка.
Щоб я від нього там аж просто аж аж аж. Нема такого. Він смачний, але не такий же ж аж пальчики оближеш.
Ну, знаєш, я тобі скажу, по-перше, там не відчувається, знаєш, як то риба. От не люблю рибу, да? <laughs> Тут Лука вже собі забирає, давай один.
Ну, але я кажу, на сніданок це дуже класна штука.
Угу. Дуже швидко.
Особливо, там риба навіть не відчувається. Ти їсиш, вона як все разом.
Я ж тобі кажу, ти їсиш, да, там от нема такого, знаєш, ти їсиш якусь там консерву.
Не яйця не відчуваєш нічого. Тільки мені треба було ці цибульки, да?
Угу.
Більше дати смаженої.
Я дала більше. А скажи, смачно з цибулькою.
Цибулі взагалі такий смак дає. Ну що, Ань, ти готова? Твоя винагорода за сьогоднішнє кулінарне мистецтво.
Я типу, як його маю їсти? Як яблуко?
<laughs> Як хочеш, так і їж. Навіть з цукром дозволяю. Ти мені не дозволяла, а я тобі дозволяю.
Лука, я, я програла, Лука, я маю їсти тепер лимон. Цілого.
<laughs> Дай мені сюди той лимон.
Я тобі ні-ні-ні, я хочу його. Ні, кіця.
Що?
Ну що ти робиш?
Давай з цукром.
Все, зайчик, я хочу сама їсти, як я їм. Тримай.
Да. Що, з тобою з'їсти може, ні?
Тримай. Тримай.
З'їсти з тобою його?
Я програла, я з'їм, поняв?
<laughs>
Згадую, знаєш, коли я їла лимони? Перед весіллям. Три лимони з'їла.
Ну, розкажи нам.
Прикинь?
Скажи, мали йти до вінчання.
Да. <laughs> І там сказала, типу, так, так мені казали, що коли ти з'їсиш лимона, то, типу, твої місячні затримуються на пару днів. І я три лимона затоптала.
А вони якраз. А вони якраз попадали на вінчання саме на той день.
Да.
<laughs> Боже, мені вже не. Я не хочу навіть дивитись на це. Боже милий.
А!
Друзі, ми вам ці жорстокі кадри показувати не будемо, щоб не травмувати вашу психіку. Давай тобі цукор дам.
Слухай, чого ти, чого ти мені не шкодуєш? Поверни до мене.
А що, я тебе не маю шкодувати? Чи я, я ще я хочу ще один.
Ні.
Боже милий. А ну тебе в баню, я в житті його так не їв.
Ну, хоча, Аня, з твоїм досвідом поїдання лимонів, <laughs> тобі вже це якраз плюнути. Ані було легше, я врізав шматочок. Розділяє твій програш. Який в тебе чоловік золотий, да?
Ну, тебе в баню. І що?
Он тебе в баню. Не хочу твій програш, щось делати.
Шкурка дуже гірка. Буквально. Посипала собі далі цукром.
Ось таке тут, друзі, у нас вийшло кисло смачнюще відео. Я тобі ще цукру дам, щоб тобі було смачніше. Так, добре? Готуйте сендвіч, він вам сподобається. І лимон.
Це мега швидко, Толік, взагалі.
Ле...
сім-вісім хвилин і все.
І, до речі, лимон нічого не відтерміновує, те, що там говорять, то все ерунда. Кому сподобалось, ставте вподобайку.
Хто нас не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наших нових цікавих і смачних відео.
Боже, божевільних відео. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе, друзі, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па. Це просто ужасно.